Доброго дня, ми з України. Давненько ми щось нічого не записували про SOLIDWORKS, ну і ось вирішив щось записати. Знайшов я ось таку детальку у Фейсбуці, доволі цікава. Звісно, може здатися, що деяких розмірів не вистачає, ну, але я вірю, що ми її побудуємо. Чесно, буду пробувати будувати з першого разу. Ще не пробував її будувати. Ну, зараз подивимось, що в мене з цього вийде. Ну що ж, давайте почнемо. Так, переходимо в SOLIDWORKS, створюємо нову деталь. Дещо схоже я вже намагався робити, ну точніше робив, знімав відео. Там ми будували деталь, використовуючи ось отак поверхні. Ну а в сьогоднішньому відео будемо використовувати елементи. Так, якщо так подумати, давайте ще раз глянемо на нашу деталь. Я думаю, все ж таки правильно збудувати ось оцей контур, а потім будемо будувати ось оцей вид зверху. Ну що ж, давайте почнемо. Так, переходимо в SOLIDWORKS, вибираємо вигляд спереду. Так, ну давайте будувати. Так, у нас будуємо ось такі два кола. Так, одне більше, друге менше, поки що без розмірів. Далі вибираємо лінії. Так, і ось отак з'єднуємо їх. Так, ну і в принципі можна симетрично, а можна так, ось отак зробити. Так, як бачимо, тут у нас доторкається по касательної. Ось працює, а тут немає. Нічого, поправляємо. Вибираємо таку прив'язку, вибираємо таку ось прив'язку. Далі наше повинно бути все в одній осі. Так, є діло. Ну, тепер лишнє можемо видалити, відсікти і ставимо невказані радіуси. Якщо чесно, так, ага, так, отак ми ставимо. Радіус у нас 25. Так, у нас радіус 12. Так, 12. Відстань між центрами 100 мм. Так, 100 мм. Так, виходимо і витягуємо в два напрямки на 30 мм в кожний напрямок, ну або загалом на 60, 30, і напрямок другий теж ставимо 30. Ну, маємо щось отаке. Поки що, звісно, воно не схоже на те, що нам треба. Ну нічого, з часом почне бути схожим. Так, вибираємо ось цю поверхню і створюємо ескіз. Так, перший, ну, доволі простий такий ескіз. Доторкаємося до цього ось радіусу, бачимо центр і прив'язуємо до нього коло. Тут повторюємо операцію.
Так, згідно нашого креслення, тут 12 мм. Тут у нас 36. Так, 36. Як бачимо, вже в нас кола одразу прив'язані, тобто вони по одній осі, по центру з оцим зовнішнім радіусом. Так, в одному із радіусів бачимо, чи точніше в одному із отворів, в більшому, у нас знаходиться шпоночний паз під 45 мм. Можна використати ось цю функцію. Давайте спробуємо. Так, ну, малюємо якось так. Так, прив'язуємо. Так, шукаємо наші 45 градусів. Так. Ну і давайте зафіксуємо його. Так, тепер вибираємо ось дві бокових лінії і вибираємо симетрію. Бачимо, воно вирівнялось. Так, ширина нашого шпоночного пазу 10 мм. Так, і ось отак через Shift у нас виходить 40 мм. Ну, наче все як треба. Тепер видаляємо лишнє. Так, це, це, це і це. Так, бачимо два отвори. Угу. Тепер, якщо треба оцей всередині цю паз, виборку, який правильно назвати, напевно, все-таки отвір. Зараз ми її видалимо. Зараз я вам покажу, як я це зроблю. Так, перше. Давайте пограємося з цим зміщенням. Так, тут ми бачимо зміщення на 8 мм. Нічого страшного, хай поки що буде так, ми потім все лишнє видалимо. Так, тут зміщення захоче нам зробити? Захоче. Вибираємо реверс. Так, єсть. І тут зміщення. Так, в інший бік реверс. Єсть таке діло. Так, видаляємо лишнє. Так, єсть, єсть. Тепер подовжуємо наш об'єкт. Ось отак подовжили і видаляємо зайве. Так. Так, зайве видалили. Тепер подовжимо. Так, маємо щось отаке. Так, є. Давайте повернемось. Так, тепер треба зробити тут радіус. Бачимо, він довільний буде. Ну, зараз ми глянемо, який він виходить. Але на відстані, щоб товщина була 8 мм, щоб перемичка ця була. Ну, давайте спробуємо. Так.
Беремо коло, плюс-мінус по осі, і ставимо, що воно ось, так, ні, спершу з одної лінії, до одної має лінії доторкнутися, потім до іншої доторкнутися. Так, давайте лишнє тут обріжемо. Так, це є. І тепер через Shift вибираємо ось ці дві точечки. І ставимо 8 мм. Ну, начебто все зробили правильно. Давайте для довідок. Ну, бачимо діаметр 13,38, ну 13,4. Так, є. Тепер прибираємо зайве. Це, це, це. Ну, наче все зробили правильно. В принципі, дивіться, тут ось у нас є радіуси. Ну, пропоную їх додати пізніше. В принципі, можна і зараз їх додати. Ну, хоча ні, давайте зараз додамо. Ось у нас є така функція радіус. Заокруглення. Ставимо. Так, забув глянути. Так, радіус у нас 5. Вибираємо тут радіус 5 і другий радіус. Так, і підтверджуємо. Ну, начебто все правильно. Так, виходимо звідси. Так, і витягуємо. Так, витягуємо наскрізь. Так, ага, і вибираємо нашу площину. Раз, два, три. Так, витягнуло. Ну, бачимо, наче все зробило правильно. Так, давайте покрутимо його. Так, ну, можна сказати, пів дороги, пів шляху ми пройшли. Так, тепер повертаємося на вигляд зверху, і нам треба ось зробити ось такий виріз. Ну, я вам пропоную спершу вирізати цю частину, а потім виріжемо ось цю частину. Ну що ж, почнемо. Вибираємо вигляд зверху. Так, і малюємо. Так, ставимо вісь, що вісь симетрії. Так, далі. Так, до цієї лінії. І ось отак. Тепер ставимо лінію таку вертикальну. Так, і давайте все це зробимо симетрично відносно ось цієї площини. Так, є, маємо, що ширина в нас має бути тут 8 мм. Так, є. Ага, ні, не вийде збудувати так, як я хочу. Уже звідси бачу, тому що якщо ми бачимо ось оцю, у нас оце теж має бути 8 мм, оця перемичка. Тому треба спершу все ж таки будувати ось оцей контур, а потім ось оцей. Ну, або разом в одному ескізі. Ну, я надаю перевагу в різних ескізах таке будувати.
Ну що ж, давайте повертаємось. Нічого страшного, виходимо з ескіза і бачимо ось лінію, так, піднімаємо вверх. Тобто цей ескіз робиться неактивним, і все, що ми будемо робити, тепер буде у нас перед цим ескізом. Ну що ж, заходимо в ескіз зверху. Так, і будуємо наш виріз. Наш ось такий. Ага, є таке діло. Ну що ж, давайте. Згідно нашого ескізу, ну, тут має бути 7 мм. Так, далі, який нам там дають ще розмір. Цікаво дуже дають розміри від ось цієї осі. Ну, зазвичай я б так не робив, якби робив це креслення. Ну, автор зробив так, то і ми так будемо будувати. Так, а цей розмір у нас 75 мм. Все, збудували ось таку, можна сказати, трапецію. Так, виходимо і давайте виріжемо її наскрізь два напрямки. Так, маємо. І давайте зеркально відобразимо її. Так, ось відносно осі, чи точніше відносно поверхні спереду. Ось ми бачимо, попередньо такий відображення у нас є. Так, тепер у нас заокруглення по 20 мм з кожної сторони. Так, давайте вибираємо раз, два, три, 4. І так робимо зворотню сторону. Так, єсть, єсть, єсть. Радіус 20. Ну, доволі, начебто, красивенько виходить. Так, тепер опускаємо ось цю лінію, і знову у нас з'являється цей ескіз. Тепер ми можемо будувати. Так, повертаємося в нього. Так, і бачимо 8 мм. Так. Ага, бачимо, він намагається поставити кут, тому треба оцю лінію зробити симетрично ось цій лінії. Тобто паралельні, щоб вони були. Так, правильно, паралельні. Ну і тепер можемо ставити розмір 8 мм. Так. Далі вже знайома функція вирізати. Так, вибираємо наш ескіз, вирізати наскрізь ось отак. Так, згідно нашого ескізу, внутрішні радіуси у нас по 10 мм, зовні 20, всередині 10. Ну, нічого страшного, давайте. Так, вибираємо, вбиваємо десяточку і ставимо І так, не те. Так, ага, правильно. Хоча можна це було б в ескізі проставити, ну, не знаю, я надаю перевагу все ж таки ставити тут. Хоча тут, бачите, трохи важко, треба погратися, поставити все на лінію. Ну, в принципі, якщо є досвід, то тут питань чи проблем я ніяких не бачу. Так, маємо, збудували ми нашу детальку таку. Так, давайте подивимось, начебто все, начебто все. Але бачимо, що тут зовнішній контур нам пропонує заокруглити по 2 мм. Ну що ж, давайте спробуємо. Ну, перед тим я хочу все-таки його пофарбувати ось у жовтий колір. Давайте зовнішній вигляд. Так, і виберемо жовтий колір. Ось все тіло. Жовтий колір. Ні, це дуже жовтий. Ну ось, ні, це якийсь не такий жовтий. Ні, ось. Так, ось. Оцей жовтий колір мені подобається. Не знаю, як вам. Ну, пишіть, подобається чи ні. В принципі, прикольно виходить. Так, тепер шукаємо наш радіус. Так, елементи заокруглення. Ну, в принципі, нажимаємо тут. Зараз подивимось. Так, радіус 2. Так, начебто кругом, де мені треба. Так, а давай тепер тут виберемо. О, теж радіус 2. Так, через Ctrl-Enter підтверджуємо. Так, дійсно бачимо, що всі радіуси, це внутрішній нам теж треба було заокруглити. Так, внутрішній теж треба було заокруглити. Нічого, повертаємось, редактуємо і вибираємо одну із граней. Так, знову підтверджуємо. О, тепер начебто все правильно. Так, але згідно нашого ескізу чи нашої вимоги, нам треба радіуси пофарбувати в червоний колір, тому вибираємо ось тут елементи. Так, елементи заокруглення і червоний колір. Так, щось не те. Щось не те. Ага, зрозумів, треба деталь видалити. Так, все, бачимо, всі елементи червоного кольору, радіус цей весь був пофарбований. Так, ну, давайте поставимо так красиво, це звернемо. В принципі, будемо вважати, що з завданням я впорався. Так, були деякі моменти, але доволі цікаві моменти. В принципі, вважаю, що зробив я все правильно. Давайте поставимо красиво. І ще, щоб для красоти, ось отак зробимо. Хоча ні, напевно, не дуже. Треба повертаємо назад все. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!